Дуже е, серйозно виглядає цей фінансовий документ з огляду на те, що розмір видатків удвічі перевищує планові надходження. Це зрозуміло, тому що ми маємо війну, е, галузі працюють абсолютно не в нормальному звичному режимі, тому розмір надходжень е, дуже низький. Друга частинка, яка покриває цей дефіцит, це макрофінансова допомога наших союзників, Європейського Союзу, Сполучених Штатів, інших країн. Це добре, але в той же час хотілося б, щоб наш уряд стратегічно більш системніше мислив, подавав програму, більше бачив, де і як застосовувати ті надходження, які є, хоч ті, які є. Але, на жаль, ми цього не бачимо. Рівень соціальних видатків, фінансування всіх програм залишається на рівні минулого року, але ми бачимо, що інфляція вже збільшена, а індексація не передбачається. Ціни в магазинах і споживчий кошик зростають, але, на жаль, ну, курс долара, звісно, само собою, але я зараз говорю про наш споживчий кошик, навіть незважаючи на те, що зараз осінь і ще десь йдуть збори там овочів і все-все.
І курс долара?
Але в той же час ми бачимо, що не індексуються соціальні напрямки, заробітні плати, пенсії, особливо бюджетники, все залишається на рівні минулого року. І тут уже дуже недобра ситуація. Ми будемо фракцію вносити правки. Зараз, ви правильно сказали, розпочинається представлення бюджету. Далі народні депутати будуть мати можливість направити до уряду і в комітет з питань бюджету і фінансів свої пропозиції. Потім вони будуть розглянути там на засіданнях і на фінальній стадії будемо голосувати все те, що ми зможемо збалансувати. Хотілося б, щоб уряд стратегічно більше програмно діяв, а не так, скажімо так, там, де пожежа, там гасять. Ну, якщо приклад привести, можу назвати. До прикладу, передбачається дев'ятнадцять мільярдів з доходів з власних, да, направити на, на програму відновлення України. Я вважаю, що якраз гроші нашої макрофінансової допомоги можна було б направляти на такі речі, а власні доходи направити на заробітні плати, пенсії, індексації і все інше. Ну, ось, як мінімум, такий приклад приведу. Акцизи, та сама ситуація. Ми бачимо, що вже в показниках надходження від акцизу, ще ми знаємо, що акцизний податок дорівнює нулю, ще немає проголосовано в сесійній залі цих норм, але вже бюджет подається з тими нормами. Що, до чого це призведе? Ну, звісно, з одної сторони, це призведе до збільшення певних бюджетів місцевих, в тому числі і загального бюджету. Але за рахунок кого? За рахунок того, що а, це все ляже на плечі споживача, тому що е, введуть акциз на пальне, очевидно, наші нафтотрейдери, наші заправочні А З С почнуть збільшувати ціну. І очікується, що ну, чотири-п'ять гривень плюс на літри буде до ціни додано вартість. І це все знову ж таки лягає на плечі споживачів. А це, відповідно, і здорожчання продуктів, логістики, і все, і все, і все, і все.
А от що стосується нас, споживачів комунальних послуг, як, на вашу думку, з огляду на проект бюджету, ми перезимуємо і як ми пройдемо нинішній опалювальний сезон?
Ось тут теж варто було би говорити про е, урядові якісь е, кроки системні. Ми не бачимо, що програма або профільне міністерство надало нам певну інформацію. До прикладу, скільки житлового фонду багатоквартирного вже знищено, куди постачався газ, але вже не буде доставлятися. Бо з моєго міркування нам повністю вистачає власних запасів газу, того, якого ми добуваємо, аби отримати і населення, і підживити економіку. Тому, тому тут у нас немає цифр, ми просто можемо сподіватися на, на якісь такі свої розміркування без цифр. Тому уряд мав би розробити програму, інвентаризувати, що відбулося, що відбувається, і вносити цифри, давати нам, народним депутатам. Насправді ж цього не відбувається, і тому це все якийсь хаотичний такий а, характер і зміст набуває. Тому я вважаю, що аргумент такий, як війна, він дуже вагомий, очевидно, зрозуміло, але в той же час відсутність стратегії від уряду – це для нас сигнал, що уряд абсолютно не контролює ситуацію.
Пане Сергію, ви озвучили своє бачення бюджетних проблем, ті, які, на вашу думку, закладені в кошторисі держави. А які позитиви?
Ну, дуже складно зараз говорити про позитиви, якщо ми хоча би, е, хоча би е, зможемо на тому рівні отримати, які планові доходи маємо, і е, отримати за рахунок макрофінансової допомоги рівень інфляції, курс долара, той, про який ми з вами вже говорили, це буде е, позитивне досягнення, тому що, ну, на жаль, не витримує зараз наша економіка. Але ж її потрібно підживлювати, кожну галузь, по кожній галузі потрібно приймати такі адаптовані рішення дуже оперативно, дуже раптово і швидко, аби та галузь набувала якихось, ну, хоча б була на тому рівні, на якому є. Але, на жаль, ми бачимо відсутність системної роботи від уряду, і це дуже соромно, це дуже неправильно, особливо зараз, коли, коли, ну, коли ми перебуваємо в такій страшній ситуації.